Всім привіт! З вами, як завжди, Павло, тут нічого не міняється і, як завжди, будемо говорити про щось цікавеньке зі світу аудіо персонального цього разу, тому що в нас на огляді навушники від Alpha and Delta, ну, як бачите по кейсам, це True Wireless моделька. Старожили, які давно дивляться мої огляди, пам'ятають, що я оглядав декілька моделек від цієї компанії, і вони були дійсно гарними навушниками. Ну, на той час вони ще не робили True Wireless, здається, там одна в них була моделька. А вони робили і роблять дуже гарні навушники. Зараз вони додали ширший ряд T W S моделек, додали кілька Bluetooth спікерів, гучномовців, колонок. Тобто, ну, такий не дуже великий асортимент, але гарні товари з гарними цінами і дуже непоганим звуком. Тобто, ця моделька називається K S тисяча і вона існує в двох варіантах. А, як, або це динамічний випромінювач один єдиний. Вони йдуть в сріблястому ось такому кейсі, в них срібні, срібний логотип на фейсплейтах. Вони коштують там щось типу три тисячі двісті гривень або вісімдесят п'ять доларів приблизно за курсом. І в чорному кейсі з золотистими фейсплейтами в нас ідуть один динамік плюс одна арматурка гібриди. Тож можна обирати, що ви хочете, вони коштують там три тисячі сімсот або сто доларів по курсу. Тож два варіанти, дві опції. Плюс можете обирати там колір фейсплейтів, тому що дизайн у них дійсно непоганий. А, тут використовується Qualcomm Q C C тридцять сорок, теж доволі нормальний чип, не супер новий, але нормальний. Вони підтримують Bluetooth п'ять два з A P T X, працюють десь шість годин від одного заряду і е, мають рейтинг ай пі ікс п'ять, тобто е, вони стійкі до невеликого якогось дощу незливи, або якщо ви там займаєтесь десь в спортзалі або щось таке. Тож давайте подивимось на них детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. Дивна ситуація. Знайшов оголошення про продаж сокири. І тепер я маю прийти на зустріч з незнайомою сокирою, причому людина прийде з сокирою, а я з грошима. Мої навушники з першої партії, тому я їх отримав без рітейл коробок, просто в бульбашковій плівці були замотані ці два чохли, і до них йшли ось два пакетики з комплектом насадок. Зараз в них є вже такі чорненькі картонні коробочки, доволі прості, там іде чохол з навушниками, насадки і ю ес бі кабель. І знаєте, в цілому я згоден на те, щоб виробники не витрачали гроші на пакування. Мене повністю влаштовувало б, якщо отак вони прихватили це скотчем і надіслали там в якійсь а, упаковці м'якій. Тож, а, Точно не треба плодити ці нескінченні ю ес бі кабелі, які йдуть з усім. Тобто менше кабелів, менше зарядних пристроїв, менше всього цього. Але давайте повернемося до оглядів. Дуже надійні чохли, не зовсім маленькі. Ну і, мабуть, вони не карманні, якщо ми не вважаємо карманним те, що зберігається в кармані вашої куртки. А, тож, вони важкенькі, надійно зібрані, дуже такі кондові, і тут всередині велика батарея, тому це відчувається. Там якесь в них велика кількість перезарядів в кейсі. Єдине, до чого тут довелося звикнути, <laughs> насправді мені, це до того, що в них ю ес бі Type-C розташований попереду, там, де відкривається кришка. Зазвичай вони, порт для зарядки розташований позаду, і я весь час намагався відкрити їх тут, а використовується тут така хитра петелька, яка привідкривається. Ось коли так відкриваєш, але не до кінця. Тому я не одразу розумів цей прикол, але просто відкривати їх треба ось тут. Бачите, така надійна якась металева петля, складна за конструкцією, за дизайном. Тож, в цілому, дуже корпус здається дуже надійним, потужні магніти, які класно клікають. Я тут не відклеював цю захисну плівочку. Я не знаю, на що вона тут, і тут, і на навушниках вона була, але ось ця точно мені не заважає. Навіть не знаю, що вона там оберігає та від чого. Ось тут чотири світлодіодні індикатори, які показують рівень заряду в кейсі. Тож, ось навушники. Як бачите, в мене вони різні за дизайном. Ось динамічна версія з одним динаміком срібляста. Гарне поєднання темно-сірого кольору шелу і ось такого, я навіть не знаю, зелений, синій, аквамариновий колір фейсплейту. Тут можна подивитися, що всередині. Виглядають вони дуже класно, дуже прикольно, так перевірена часом класика за формою і всім іншим. Тож, але набагато цікавіше, звісно, ось в нас прозорий навушничок, тут можна все взагалі добре роздивитися. Ось вони блимають, тому що ні до чого не під'єднані. Тут золотистий логотип, який означає, що це гібридна моделька, звісно, сенсорне керування. І давайте подивимося, як все це виглядає. Виглядає як класичний звичайний навушник. Тобто Alpha and Delta позиціонують себе як групу аудіофілів, які зібралися і вирішили робити те, що їм цікаво. Ну і справді на це схоже, тому що це, мабуть, та сама форма для True Wireless навушників, яку б хотіла більшість аудіофілів. Тобто зручно, комфортно, вуха вже мають таку форму, тож взагалі все добре. Металеві носики, є виступ, щоб тримати насадки, є захисна сіточка, непогана дуже пасивна шумоізоляція через ось цю от частину, яка вам закриває вухо. Ось тут можна побачити динамік і ось класично розташована арматура, яка виходить просто в звуковод. Ось Акумулятор тут маленький такий. Далі контактні, е, е, я не знаю, контакти для зарядки. Ось так. Тут у нас певна електроніка. Це мікрофон і його отвір, тож тест мікрофону теж зробимо, звісно. Якась плата, тож все отак от гарно зроблено. Вони добре тримають зв'язок, добре тримаються у вусі, тому в цілому з усіх зовнішніх точок зору, як на мене, то все чудово. А враховуючи те, що ви можете там трохи кастомізувати дизайн, то взагалі класно.
Ось наш традиційний тест мікрофону. Записую через мік... цей фрагмент зі звуком через мікрофони гібридної версії, але я впевнений, що мікрофони в них однакові з динамічною, тому не бу... немає сенсу робити два тести. Ось один фрагмент, я тут не буду застосовувати якусь корекцію гейна чи еквалізацію, тож цей фрагмент дасть вам уявлення, як звучить їх мікрофон.
Якщо ми говоритимемо про звук, то в цілому ці дві модельки – це гарний приклад того, як зміни на середині верхніх частотах можуть змінювати сприйняття низьких частот. Я майже впевнений, що тут однакові динамічні випромінювачі, вони доволі однаково налаштовані, але тут у нас додається арматура, яка змінює сприйняття середини і верхніх частот, тому тут сприймають, ці навушники сприймаються як більш басисті. Хоча насправді обидві модельки, в них доволі потужні низькі частоти, є додана і вага, і пружність. Тож глибина гарна, не максимальна, але дуже гарна. Але в цілому це от просто сприймається як такий соковитий, моцний бас, який, ну, скажімо, багато хто полюбляє. Тож в цілому, там, якщо потрібно лупити або валити низькими частотами, ці модельки вам це видадуть. Ну і, в принципі, низькі частоти будуть присутні. В той самий час це не буде перетворення всього на низькі частоти, але ось це підґрунтя для ен че тут буде присутнє завжди. З точки зору роздільної здатності нормально, також непогана передача текстур, доволі базові ці мікроконтрасти для натуральних інс-, для передачі натуральності інструментів, але ж, ну, це True Wireless сегмент, тому там, якщо ми не беремо щось топове, да, там, наприклад, насправді там ті ж самі Devialet Gemini, і ними можна замінити дротові навушники, якщо трохи покрутити еквалайзер, без якихось там серйозних втрат. Тут в нас, звісно, все ж таки не така роздільна здатність, не такий контроль, але в цілому нормально і добре, що нормально пророблена середина, тому бас не домінує, заглушаючи собою все інше, і це дуже добре, враховуючи його додану, хотів сказати, вартість, додану кількість. Тож, Навушники не супер бас пушка, але в цілому відносно басовиті. Ну і перший приклад — це в нас I Fink You Freaky by Die Antwoord. І тут, звісно, у нас потужний бас, доволі пружний, доволі е, важкий, і обидві модельки це відіграють дуже приємно. Але тут різниця, що в нас є в основному здебільшого середні частоти, тому максимум, що ми тут маємо, це а, вокал Йоланді, ну і там трошечки там всіляких інших інструментів з їх обертонами на верхніх частотах. Тут у нас більше фокусу на вокалі, більш цікаво будується контраст, ну і верхні частоти більш присутні, через це ми більше приділяємо уваги інструментам. Середні частоти, ну, тут це типова динамо з доданою вагою трошки, але не багато, з присутністю цієї емоційності, притаманної динамічним випромінювачам. Тут більше нейтральності, більше дрібних нюансів, ну але, звісно, не назвати там цю модельку якоюсь моніторною або з якимось помітним фокусом на мікроконтрасті. Обидві моделі це True Wireless, тому робити тут зайву а, там, цю моніторність немає жодного сенсу. Тому взагалі а, різниця сприйняття в тому, що в нас тут краще більш виділені, там, наприклад, ударні, чоловічий вокал. Тут в нас більше агресії, більше от всього, всього того, що є на границі з серединою і верхніми частотами. Обидва варіанти приємні, але тут вже питання смаків. Тож, <clears throat> Eluveitie, The Call of the Mountains, відома річ. Ну, Eluveitie, вони в своєму репертуарі. В них багато інструментів фолкових, різні вокали, і важка частина, і не тільки, ну, все, за що їх полюбляють. На цих навушниках вони звуч... більше фокусуються на ударних і басовій лінії. Тут в нас більш помітний, навіть не акцент, а більш помітні важкі гітари, жіночий вокал. Тобто, ну, обидві модельки насправді не ідеальні, але ж ми говоримо про True Wireless і про не найтоповіший сегмент. До речі, скоро буде огляд більш топового, більш топових речей з True Wireless сегменту. А верхні частоти, ну тут, тут в нас вони дуже базові такі, дуже спрощені, динамічні, без зайвої доданої енергетики, тож для тих, хто полюбляє більш комфортні верхні частоти. Тут в нас більше протяжності, але знов-таки десь там середній рівень з точки зору протяжності, більш повітря, більше енергії, тож в цілому такі більш присутні верхні частоти. Навіть на початку перші кілька годин вони були такими доволі яскрава, доволі яскравими для мене, але потім вони вгамувалися і стало нормально, тож більш схоже для, на звук типових гібридів. Ну і прикладом в нас тут буде Song Remains the Same від Led Zeppelin. Ну і тут Led Zeppelin відомі тим, що в нас е, більш е, вони пишуться доволі, писалися доволі м, високочастотно в гітарах. Ну і насправді обидві модельки це непогано відіграють, а, бо все ж таки базовий В Ч тут є, і, але тут в нас трохи більше цієї насиченості, більше нюансів гітари і більше обертонів. Якщо казати про порівняння, то в цьому сегменті доволі багато всього, там ті самі анкери, але я їх більш ніж півроку вже не чув, тому не візьмуся порівнювати. А от з того, що я періодично слухаю, це Final Audio Z E три тисячі, не триста, три тисячі. А вони чимось схожі на цю модельку, але замість доданої ваги в, в них додана ось ця щільність і більше вони такі ударні і щільні на середніх частотах. Верх в них, скажімо, менше, ніж тут, десь як з цим, з цією моделькою, але трохи більше протяжності. FiiO F W три, ну тут в цілому один динамік, менше ваги, більше пружності теж в них, трошечки більше деталізації на середніх частотах, ніж тут, трохи менше фокусу на мікроконтрасті, ніж в цієї модельки. І загалом теж динамічні верхні частоти, але більш за протяжністю ближче до цих, але не за енергетикою, тож там все ж таки більш динамічні верхні частоти. Ну і F W п'ять з останніми оновленнями прошивки, там новими кодеками і всім таким іншим, стала дуже класна моделька. В цілому, скажімо, ну, звісно, ідейно вона схожа більше до цієї, але в них більше пружності, менше ваги, тому більше розкривається середина і більш рівно звучать верхні частоти. Але в цілому, якщо казати про ці дві модельки, підбивати якісь підсумки, то дуже класні з точки зору дизайну, надійності і всього такого іншого. Дуже довга робота цього кейсу і самих навушників, тож взагалі там для повсякденного носіння дуже класна моделька, особливо якщо ви полюбляєте такий от присутній доволі потужний вагомий бас. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.